Ковиряється, здається, йде покійник. Бачите, пущений практично в життя прорізано. Тобто все було спалено, а потім хтось прибув. Розходимося, сюди йшла у нас, сюди йшла вуличка. Він залізний, оці могли використовуватися як гудзики, але, здається, там, звісно, були намисниками. Дуже цікаво, це близький схід. Тільки но зійшов сніг, експедиція нашого педагогічного університету продовжила роботи по дослідженню стародавнього Чернігова. Як відомо, всюди, де будівельники в межах центральної частини міста ведуть якісь земляні роботи, всюди з ними співпрацюють археологи. Особливість робіт на даній ділянці полягає в тому, що завдяки збереженості старовинній забудові тут, десь приблизно кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, <clears throat> культурні шари на цьому майданчику виявилися непошкодженими. Ви бачите, що буквально під поверхнею землі збереглися котловани стародавніх жител одинадцятого-дванадцятого століть, причому майже повністю збереглися глинобитні печі, реманент, цілі форми посуду. Справа в тім, що ці садиби, ці житла, як нам зараз здається, загинули під час монголо-татарської навали в тисяча двісті тридцять дев'ятому році. Прямо на подвір'ях знайдені поховання людей слідами насильницької загибелі, <clears throat> з речами побутовими, тобто повна картина цієї трагедії. Але навіть цікаво не те, оскільки сліди татарської навали вже фіксувалися в Чернігові. Цікаво те, що на цій ділянці вдалося простежити невеличкий шматочок стародавньої вулиці. І як зараз виявляється, коли ми нанесли цю діляночку на старовинні плани Чернігова, <clears throat> вона повністю співпадає з напрямком старовинної Любецької вулиці, яка йшла від Київської, або як ще називали, Любецької брами на Дитинці, біля входу на вал, і на, у напрямку на Любеч. Десять років тому при спорудженні гуртожитку п'ятого П Т У шматочок іншої цієї вулиці вже був досліджений археологами. І тепер з'ясувалося, що протягом майже вісімсот років, з одинадцятого по кінець вісімнадцятого століття, Чернігів зберігав сталу забудову, стале планування. Вулиці йшли точно по тим же самим напрямкам. Буквально на двадцять-тридцять сантиметрів той чи інший бік зміщувались огорожі з плоту чи паркани якісь, <clears throat> а сам напрямок вулиці залишався незмінним. Це надзвичайно цікаве явище, оскільки історики і досі сперечаються, чи можливий був такий варіант, щоб міська структура протягом не одного, не двох, а восьми століть зберігала стале планування. Тому і тут Чернігів дає можливість зробити цікаві узагальнення для е, не тільки е, української, а і світової середньовічної історії. Ну і нам особливо приємно відзначити, що незважаючи на наш скрутний час, нам дуже допомагають будівельники. Будівництво цього об'єкту веде П М К двісті десять. Його начальник Леонід Іванович Саранович з розумінням ставиться до того, що інколи доводиться якісь додаткові кошти на це витрачати, і затримуємо ми трошки будівництво, але справа збереження нашої історії, справа вивчення національної культурної спадщини, слава Богу, в даному випадку не є справою тільки археологів. І дуже приємно, повторю ще раз, відзначити, що навіть люди взагалі-то далекі від професійної історії, будівельники, але мешканці нашого міста з розумінням і з любов'ю, з повагою ставляться для його історії. Я думаю, що на цій ділянці, яка, дослідження якої займе десь один-два місяці ще, ми зможемо показати ще нашим жителям, мешканцям Чернігова, нашим всім громадянам багато цікавих і
Юрію Миколайовичу, в якому напрямку зараз рухається розкоп і що цікавого на, на сьогодні знайдено?
Ми продовжуємо лінію, яку з- почали ще е, місяць тому. І в, в напрямку будівництва е, житлового дому продовжуємо розкопу м, безперервною лінією розкопів. На сьогоднішній день вже досліджено тридцять чотири споруди дванадцятого середини тринадцятого століття, шістнадцять поховань одинадцятого століття. Цікаво те, що забудова вулиці е, здійснювалася житловими та господарськими спорудами, і на, із тридцяти чотирьох споруд дванадцять вже досліджено ж- жител. Вот.
Ну, еще один вопрос я задам. Можна, да? Юрію Миколайовичу, і де далі планується вести розкоп? Чи він буде далі просто рухатися по ходу будівництва, і чи в місті ще де, десь відбуваються розкопки?
Ну, ми будемо, скільки буде е, будівництво, стільки будемо йти у напрямку до міської санстанції, е, значить, копати. А у, зараз у місті ніде більш розкопки не ведуться.
А, ясно. Нормально.
Опять начало.
О, нормально. Можна, да? Геннадій, я бачу, тут знову почалися археологічні розкопки, на цьому місці має бути будівництво, і по закону знову ви прийшли сюди. Що ви передбачаєте тут знайти?
Ну что, можно, можно сказать, что уже сделаны небольшие находки. По всей видимости, выявлена часть улицы Любечской, которую выявили э, на объекте Сарановича. Значит, раскрыт участок длиной около двенадцати метров и шириной шесть метров. Вот вдоль этой улицы найдены остатки построек. Одна из них связана с бронзолитейным производством. По всей видимости, была ювелирная мастерская.
Значит, найдено много фрагментов бронзовых обрезков, то есть отходы производства. По всей видимости, для изготовления пластинчатых бронзовых браслетов, перстней. Вот. И, по всей видимости, это весь район вот, по этой улице, по Любечской, был занят ремесленным производством. То есть здесь жило население, которое занималось ремеслом. Ну, дальнейшие, в, дальнейших, в дальнейших работах будет видно, что и как. Вполне возможно, что будут выявлены новые интересные объекты, о которых мы скажем.
Ну, я знаю, що це за це літо це вже друга знахідка саме ювелірної майстерні. І, можливо, тут жили ювеліри чернігівські древні?
Да, по всей видимости, так оно и есть. Судя по, по находкам вот на этом объекте, так оно и есть. Если там было связано вот с производством, с литьем, то здесь уже конкретно с изготовлением. Другой процесс, значит, ювелирного производства, он тоже именно связан с, с ювелирными изделиями. Значит, как я говорил, там литье, вот, изготовление изделий по матрицам, а здесь наоборот, здесь работа уже не горячая, а уже с листовым, с листовой бронзы, значит, изготовляли браслеты, перстни, женские украшения.
Ясно. Мы сейчас пойдем бронзовые эти штуки посмотрим.
Хорошо, там специально ничего не забрали, потому что ажиотаж еще. Там же не закопали.
Не, ну тут же собрали.
Нет, еще не закопали. Мы не сняли, можно будет потом просто по плану памяти истории. Начальник инспекции государственной. Скажем так, если таких случаев, значит, уничтожение памятников, что там наплевательскому отношению ко всему этому. Вот бронза, бронза, ювелирный производство. Видишь, вот браслеты, где-то какие-то большие бронзовые листы, их разрезали, вот это все вот эти вот отходы. Всплески бронзы, вот. Сейчас надо найти, там еще есть конкретный всплеск где-то был хороший. Вот такого их десятки, пока идут десятки таких вещей. Так.
Заготовка.
Нет, это когда бронзу льют, где-то пролилась. А ну, смотри, видишь, такие вот треугольная такая маленькая, вот они обрезали.
А браслеты показывали?
Ух ты, классно, слышь?
Вполне. Ну, скорее всего. Ну, а на дороге вот эти стрелы найдены, одна и вторая. То есть,
Арабский.
о, только хотел тебе сказать, довольно интересные. Они бывают в форме лотоса, такие красивые. Копали навоз народа, там, о, сколько было.
Это классно. И